Доброго дня усім, і ми розпочинаємо наш наступний вебінар. І сьогодні ми якраз хочемо розказати вам про те, як бізнес і разом з EcoFlow можуть працювати, наскільки це енергонезалежно. І я хочу вам представити сьогодні у нас в гостях фахівець по комунікаціям EcoFlow Тетяна Галушко.
Вітаю, Сергію, вітаю всіх, хто нас сьогодні дивиться. Я рада приєднатися до вебінарів і також рада презентувати нову рубрику «Енергонезалежний бізнес». Це рубрика про те, як ми будемо інтегрувати EcoFlow у різноманітні сфери бізнесу.
Да, і взагалі хочеться вам сказати, що бізнес і EcoFlow – це на сьогоднішній день в Україні вже абсолютно реально. І я єдине, що хочу попросити вас підписатись на наш канал DroneUA і е, дати нашу силочку всім вашим друзям, знайомим, якщо ви хочете, щоб і їх бізнес не зупинявся тоді, коли вимикається світло, і всі вони знали і могли використовувати зарядні станції EcoFlow для свого бізнесу. А от саме про кейс, про який ми сьогодні хочемо вам розказати, я пропоную подивитися презентацію, яку якраз для нас Тетяна і підготувала.
Так, починаємо. Отже, напередодні ми були у стоматології. Сергію, ти, напевно, як і я, дуже боїшся залишитись у кріслі стоматолога, і тут вимикається електроенергія, і лікар не може долікувати твій зуб. Паніка, печаль, біда, біль і, і все на світі.
Ну, насправді так і є. Тобто це, е, уявіть собі, я, ну, я думаю, що да, мабуть, більше переважна кількість людей, вони бояться стоматології, і це просто е, подвійний такий жах, коли ти, по-перше, в тебе і так болить зуб, ти вже прийшов в стоматологію, а потім, коли ти починаєш, або коли, коли лікар починає працювати над твоїм ротом і хворим зубом, тут ще вимикається світло. І це, блін, ну це просто жахливо.
Так, це подвійний біль. І тут EcoFlow вирішує цей біль у прямому і переносному значенні. Ми взяли з собою в стоматології дві портативні станції – це RIVER Pro і DELTA Max. І що ж вийшло у нас?
Що ми давай ми розкажемо про те, що ми підключали, тому що дуже важливо розуміти якраз, оскільки нас теж будуть дивитися власники стоматології або лікарі стоматології, для них важливо зрозуміти, що вони можуть під, під'єднати, підключити, заживити саме від зарядних станцій EcoFlow.
Ну, спойлер, все.
Отже, що ми підключили? Стоматологічну установку, стерилізатор, мікроскоп, бокс для стерильних інструментів, кондиціонер, комп'ютери, супутну техніку, яка є в стоматології. Отже, і що мене здивувало, що стоматологічна установка споживає насправді дуже мало електроенергії.
А що таке стоматологічна установка? Давай пояснимо людям.
Ох, це те, що ви бачите зараз на, в себе на екрані, те, що приносить найбільше болі, <laughs> напевно.
Ну, але потім, до речі, найбільше полегшення, тоді, коли вже зуб вилікуваний.
Так, звісно. Е, от. І що ми отримали? Який результат роботи стоматологічної установки від станції? Ми підключили, до речі, RIVER Pro. Е, може працювати стоматологічна установка десять годин від станції RIVER Pro, ємність акумулятора якої сімсот двадцять ват-годин.
Тобто, уявіть собі, насправді, ми навіть коли виїжджали у стоматологічну поліклініку, ми навіть не думали, що ось це крісло разом з усіма оцими металевими свердліннями, а, вона споживає так мало енергії. Тобто ваш біль коштує не так дорого стоматології, але коли, звичайно, електроенергії немає, то це досить складно. І ось ця маленька зарядна станція EcoFlow RIVER Pro, вона може десять годин живити ось цей апарат.
Тобто лікар зможе без проблем закінчити лікування вашого зубу, і ви цього не помітите, ну і лікар не помітить, як все вимкнулось.
Да, це правда. До речі, ми навіть пробували а, зробити таким чином, що ми заживили а, саму зарядну станцію, під'єднали до двісті двадцять, тобто в загальну мережу, а вже а, стоматологічну установку підключили саме до а, RIVER Pro. Що це, до речі, дозволяє, і це, я можу вам сказати, дуже, дуже необхідно іноді робити, тому що EcoFlow на виході, вона видає, по-перше, двісті двадцять постійний струм, і там іде чиста синусоїда. Це дуже важливо для таких дуже тонких, дуже е, таких важливих пристроїв, тому що, на жаль, у нас у загальній мережі коливатися може електроенергія від ста дев'яноста до двохсот сорока вольт. І це дуже несприйнятливо а, якраз от на таку стоматологічну установку чи будь-які інші прилади воно впливає. Це важливо. А саме завдяки EcoFlow будь-якій зарядній станції воно просто, ну, надає їй набагато легше і корисніше працювати.
І довше.
І довше, да.
Продовжимо далі. Ми підключили стерилізатор. Стерилізатор насправді споживає багато електроенергії в порівнянні з, з установкою, але це йдуть стрибки коливання електроенергії від шестисот ват до двох кіловат. Тому ми підключили до стерилізатора DELTA Max портативну станцію, і що ми побачили, що стерилізатор, він працює в середньому двадцять хвилин з тими коливаннями, які ми зазначили. Ми можемо забезпечити з нашою портативною станцією DELTA Max три завантаження стерилізатора, а це, в свою чергу, денна норма.
Да, так і є. І я, до речі, хочу сказати, що лікар же нам повідомив, що а, насправді не так часто, да, вони використовують, тому це, ну, можна одна лише тільки, як ти і сказала, DELTA Max і справді може там протягом двадцяти хвилин живити цю установку. А порівняти, до речі, її можна, не знаю, там з чайником або, або з мікрохвильовою піччю. Тобто це е, дійсно потужне споживання. І саме тут е, зарядні станції лінійки Дельта, вони можуть забезпечити їх безперебійну і якісну роботу. Але це ще не все, ми ще щось підключали.
Так, а я прошу перемкнути нам слайд, і ми тут побачимо споживання кожного з приладів. Отже, наступний – це мікроскоп. Насправді такий, така величезна установка, устрашаюча, але вона споживає не так і ж багато, це сто тридцять ват годин. Але що я можу сказати, хоч вони споживають і мало електроенергії, але коли вона відсутня, це суттєво помітно. До мікроскопа ми підключили RIVER Pro.
Так, да, ми спробували.
І цього достатньо також. Е, наступний – це ультравіол, бокс, в якому зберігаються вже стерильні інструменти, також споживає досить мало, але досить вагомий. І кондиціонер – це вже потужніший електропристрій.
Ну, тут, тут важливо сказати, що кондиціонер ми просто вирішили спробувати, а, тобто не, не просто там а, задовольнити потреби стоматологічної установки чи ще чогось, а просто ще вирішили, а чи зможуть наші зарядні станції ще й додати певного комфорту у роботі лікаря або клієнта. І в нас теж це вийшло. Тобто споживання там на рівні сімсот ват для звичайної навіть нашої DELTA Max два кіловатної, ну, це абсолютно легко. Тобто ви підключаєте все, що є у вас в кабінеті стоматологічному, і плюс ще кондиціонер.
Так, і в результаті ми побачили, що з е, станціями DELTA Max і RIVER Pro стоматологічний кабінет, такий, в якому ми були, це, до речі, стоматологія на Почайній називається, ми були в клініці, і вона може працювати, там два крісла, дві установки, вони можуть працювати, ну, одну, один день.
Да, повністю один день. А я, до речі, хочу ще сказати, якщо, якщо би, наприклад, перед нами стояло завдання не лише тільки забезпечити на період вимикання електроенергії, тобто, ну, немає електроживлення, зникло воно, а ми хочемо ще альтернативно якось додати енергії для того, щоб стоматологічна поліклініка могла просто працювати від сонця. То для цього нам просто потрібно було поставити сонячні панелі на дах, наприклад, цієї ж самої стоматології, і все би працювало, ну, просто від сонця. А, до речі, ми з тобою ж говорили і забули про це повідомити, і я хочу вам теж сказати, ми ж відкрили з тобою, з тобою новий вид бізнесу.
О, так, так.
Це ж пересувна стоматологія. Тобто, здаємо кейс для тих, хто дивиться, і не потрібно йти лікувати зуби тільки у стоматологію. Стоматологія може приїхати до вас. Тобто робимо великий трейлер, ставимо, ставимо наверх сонячні панелі, ставимо наші зарядні станції EcoFlow і все підключаємо до вашого стоматологічного обладнання. І воно просто приїздить до вас, і ви можете лікуватись.
Отак, в світі зараз на одного мільйонера більше, Сергію.
Можливо, да. Шкода, що це не ми з тобою.
Так, сказав. Так, ну, повернемось до нашого кейсу реального.
Так, звичайно.
Е, отже, в результаті ми можемо живити стоматологічну клініку, стоматологічний кабінет один день.
Да, це дуже класно. І я, до речі, коли ми вже проводили з тобою всі підключення, коли ми були у поліклініці стоматологічній, ми спілкувалися з лікарем, і коли ми визначили, що справді від DELTA Max можна повністю цілий день просто заживити усі прилади, які там є, ми подумали про те, що є ж стоматологічні поліклініки, у які не тільки два кабінети, а набагато більше, там чотири, п'ять, шість, і потік людей набагато більший. Саме тому ми рекомендуємо, якщо у вас невелика стоматологічна поліклініка, використовувати наші зарядні станції EcoFlow DELTA Max на два кіловати, а якщо у вас велика поліклініка, ви можете брати просто EcoFlow Delta Pro. По-перше, це вона набагато потужніша, в неї більше ємності, і ви теж зможете забезпечити енергію всі прилади у всіх кабінетах, які у вас є у стоматології.
І ще зазначу, не будемо забувати за адміністратора, який також потребує електроенергії, щоб заживити і комп'ютер, і телефони, термінал, касовий апарат, а також, можливо, і кавову машину з чайником, щоб і пацієнти, які очікують, були в комфорті. То для цього вистачить і RIVER Pro.
Ну, так, я з тобою погоджуюся. Просто якщо, якщо ви хочете справді енергонезалежності і не простоювати у роботі, коли у вас немає електроенергії у вашій стоматологічній поліклініці, в принципі, всі зарядні станції, лінійки, що River, що лінійки Delta, вони можуть вам у цьому допомогти. А ви вже самі для себе визначаєте, чи готові ви чекати, поки з'явиться світло, і чи готові, до речі, чекати ваші клієнти. Тому от EcoFlow в цьому може допомогти.
А, так, і я нагадаю, що якщо ви власник бізнесу і також хочете впевнитись у тому, як працюють наші портативні станції і як саме вони можуть працювати у вашому бізнесі, у вашому закладі, просимо залишати ваші заявки у спеціальній формі, яку ми зараз надішлемо в чат. І ми зв'яжемось з вами, приїдемо з Сергієм до вас і знімемо такий кейс і влаштуємо таку інтеграцію EcoFlow саме у ваш бізнес.
Да. Да, тут насправді просто хочеться вам сказати, у вас є бізнес, він, наприклад, енергозалежний, хоча я не знаю, бізнесів, там, де не потрібна електроенергія. Навіть просто телефон, планшет або комп'ютер, все одно він має живитися від чогось. І якщо у вас є бізнес і ви хочете дізнатися, як можна стати повністю енергонезалежним, частково енергонезалежним, використовувати все, що вам потрібно, якщо вимикається живлення, і як це можна все зробити завдяки саме зарядним станціям EcoFlow, будь ласка, звертайтесь до нас, заходьте на нашу сторінку у Facebook, всі заявки у нас приходять до Тетяни, вона їх буде розглядати. І якщо ми з вами домовляємось, це абсолютно безкоштовно, тут немає ніяких коштів. Ми просто до вас приїжджаємо і разом з вами випробовуємо бізнес, чи може він працювати разом з EcoFlow. І, до речі, саме ви можете стати тими, хто покаже не тільки для себе, для свого розуміння використання зарядних станцій EcoFlow, а ви зможете показати на вашому прикладі всьому ринку, як може енергонезалежно працювати бізнес. Це дуже важливо на сьогодні. Це потужний поштовх новим видам бізнесу, які хочуть розвиватися, але вони затиснуті в тому, що вони не можуть використовувати електроенергію на сьогодні, бо там немає розетки. Не потрібно йти до розетки. Беріть просто розетку з собою і використовуйте її там, де це потрібно.
Так, насправді я з тобою згодна, це суперможливість для бізнесу, адже ви упевнитесь, побачите, і ми підберемо для вас одразу станції, які будуть підходити саме вашому бізнесу, і знімемо ось такий кейс, як ви бачите, і розкажемо про нього і про вашу компанію. Тому долучайтеся, заповнюйте форму і, можливо, на наступний раз будемо говорити саме про вас.
Так, а насправді на сам кінець ми хотіли б, ну, подякувати тій стоматологічній поліклініці, в якій ми були. Дуже дякуємо лікарю, який про нам все розказав, показав. Дуже, ну, це був крутий кейс для нас, і я сподіваюся, що він якраз усім стоматологам, усім клінікам зможе допомогти зрозуміти, наскільки на сьогоднішній день в Україні можна бути енергонезалежним у своїй роботі. Це важливо. Я хочу ще нагадати, що обов'язково не забувайте і про наш YouTube канал DroneUA, підписуйтесь для того, щоб знати усі новинки, усі акції, усе, що відбувається в світі EcoFlow в Україні, та й, в принципі, в цілому світі EcoFlow, не лише тільки в Україні. І ми будемо намагатися доносити от ту останню цікаву, найціннішу, можливо, інформацію для вас, для вашого розуміння, для її практичного використання. Тобто не тільки говоримо, а і показуємо, і намагаємось вам донести останню лише тільки інформацію про EcoFlow. Тисніть на дзвіночок, дякуємо вам. Тетяна, я теж тобі дуже дякую за те, що ти до нас сьогодні доєдналася.
Сергій.
Вам всім пока, підписуйтесь на нас, дивіться, будьте разом з нами. Дякуємо.
До нових зустрічей!
Пока.